Аварійні дерева, підвищена пожежна небезпека та зміна екосистеми лісу. сто шістдесят гектарів лісового масиву Черкаський бір перетворюється на сухостій. Тут шістдесят відсотків хворих та всохлих дерев. Це землі природно-заповідного фонду, тому проводити рубку Черкаський лісгосп не може. Тим часом ліс гине і перетворюється на загрозу для місцевих жителів.
п'ятдесятисемирічний Григорій Перепелиця все життя мешкає у селі Руська Поляна, просто біля соснового масиву.
Любому це таке становище.
Каже, останні п'ять років у ліс ходити страшно.
Ліс страшненько інколи вийдеш отако на відпочинок, чи як там, чи гриба знайти там, чи ягоду, яка там, деревина може в будь-яку минуту от, впасти любому на голову. А люди з дітками ще ж приходять.
А поруч із аварійними соснами пролягає дорога Черкаси-Канів.
Дерево вагою понад, може, і дві тони, і три, падає з висоти двадцять метрів, падає на, на автомобіль. Я думаю, результат очевидний.
Загалом територія Черкаського бору двадцять дві тисячі гектарів. І вся потребує рубок. Найжахливіша ситуація на ста шістдесяти гектарах природозаповідного фонду.
Якщо в найближчі декілька років ми не проведемо санітарно-оздоровчих заходів в цих насадженнях, то на території ста шістдесяти гектарів ми будемо бачити просто пустиню.
Ці сосни руськополянського лісництва загинули ще півроку тому. Їм тільки п'ятдесят років, тоді як вік стиглості – сто. Лісівники кажуть, врятувати це насадження уже неможливо. Причинами масової гибелі насаджень головний лісничий Черкаського лісгоспу Станіслав Левицький називає природні фактори.
Рівень ґрунтових вод залягає нижче, падає. Тобто корінь рослини, який був розташований на певному горизонті, він уже не може дістатись до води. Інше, дерево ослаблене, при нестачі води воно гірше виробляє живицю, смолу, яка захищає від враження короїдів та інших шкідників. Якщо дерево ослаблене, туди підключається також і омела.
Із пошкоджених дерев шкідники розповсюджуються і на сусідні здорові. Так щомісяця нові ділянки лісу перетворюються на сухостій і створюють підвищену пожежну небезпеку. Голова громадської організації «Екосвіт» Людмила Ткаченко б'є на сполох. Зникнення лісів призведе до глобальних катастроф.
Найближче, якщо в нас буде більше рівнини і менше лісів, то буде більша кількість буревію, можливі смерчі навіть на території України, можливі ці екологічні катастрофи, катаклізми, яких раніше ніколи не було в нашій державі.
Щоб пустити під сокиру загиблі дерева і посадити нові, необхідно отримати погодження від Міністерства екології та природних ресурсів.
Це, це не страшно. Щось сохло, щось зламало. Це
Директор Черкаського лісгоспу наголошує, вони вже сім років намагаються добитися дозволу хоча б на санітарну рубку.
Це сьомий рік, щоб провести тут санітарно-оздоровчі заходи, і ми не можемо пройти процедуру, наскільки вона забюрократизована, наскільки вона, скажімо так, ну, <clears throat> не, недоступна. Ми вже брали погодження, які тільки є у переліку згідно санітарних правил. Ми вже доходили до Міністерства екології. Відповіді на сьогоднішній день немає.
Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.